Насчет того, який equipment і скільки це коштує, і як це можна імплементувати, розумієте? Але я також боюсь, що там якісь є державні, бо це радіоефір, це як державна юрисдикція, розумієте?
Волонтером, просто волонтером.
Можна доповнити?
Я як любителям, як аматорам спробувати, так, але телебачення це
Да.
За это криминальная
дециметровий діапазон.
Можна доповнити?
ответственность предусмотрена.
Так.
Я приєднуюсь, правильно сказано, тому що ми ось приїхали сьогодні ночі з Дебальцево. І коли нас попросили військові заїдьте в дитячий садок, і ми завезли їм продукти, заходимо, а дівчатки кажуть: "А ви нас їсти не будете?" Ви уявіть, скоро буде рік.
Де, в Дебальцево?
А, да. Буде скоро рік, а вони до сих пір ще вважають, що їх будуть українці їсти. Значить, інформаційна політика там не проводиться по Україні.
Українського телебачення нема.
От ви правильно все сказали.
Оце вся війна, оце політика, все. Тут нічого не треба робити.
Не доходить.
Заглушить канали.
Інформаційна війна взагалі не проходить.
Ніхто не глушить канали.
Це 3 роки то війни там їм довбали.
Треба заглушити. СБУ чи є СБУ? Спеціальне базарне угруповання.
І ще, тоді вже, якщо піднявся, у нас на території, візьміть Черкаську область, скільки військових частин взагалі пустих? Пустих. Сьогодні у нас є якісь сильні організації. Хіба ми не можемо зараз, ось, якщо буде ваша допомога, буде ваша ласка, давайте спільно візьмемо ті військові частини. Є люди, які хочуть займатися, ті самі хочуть бути диверсантами, чи хочуть навіть йти.
І зробимо перший експериментальний.
Перший експериментальний зробимо на Черкаській області. Ну чому воно все пустує, все завалюється? Міністерство оборони не звертає уваги ж на це. І ми мовчимо. Правда, ми то не мовчимо.
Давайте будем, смотрите, я извиняюсь, будем корректны.
Це наш проект.
Вот сейчас тут сидят, наверное, представители службы безопасности.